Нашу розмову хотілося б розпочати із того, що 24 серпня на День Незалежності Володимир Зеленський презентував нову ракету «Паляниця». Зокрема, давайте спочатку про те, що відомо станом на зараз, які її тактико-технічні характеристики, які, безперечно, можна розкривати саме в режимі прямого ефіру.
Ну, дивіться, основна частина характеристик даного безпілотника залишається поки що засекреченою. Ось разом з тим, принаймні, цієї частини інформації, яка була оприлюднена, можна зробити вже перші висновки. Тобто, враховуючи ту мережу аеродромів, яка була продемонстрована, яку даний дрон може вражати, може йти мова про так звану робочу відстань даного безпілотника порядка до 500 кілометрів. Тобто там мова йде про 400-500 кілометрів. Крім того, відомо, що цей безпілотник ударний, фактично мова йде про ударний реактивний дрон. Він використовує, швидше за все, німецький мікротурбореактивний двигун JetCat P400 Pro, що, в принципі, дозволяє розвивати так само швидкість порядка до 500-600 км на годину. Тобто, фактично, може йти мова, що десь робоча швидкість може становити 500 км на годину, дальність так само до 500 км, тобто, фактично, протягом години даний такий дрон, ударна ракета може досягати заданої цілі. Ось щодо безпосередньо характеристик його як бойової частини, то теж поки що залишається таємницею. Разом з тим, раніше вже була інформація, що швидше за все ефективна бойова вага може складати там від 50 кілограмів. Ось, а враховуючи, що вибухівка може бути різного типу, тобто, можливо, навіть використання так званої високоефективної або високобризантної вибухових речовин, що дозволяє мати еквівалент до 400 кілограмів вибухової речовини. Ось, але це так само, це виключно припущення, реальні характеристики даного безпілотника, ну, поки що вони залишаються закритими.
Так, це так, дійсно маємо лише першу інформацію, яка розкрита станом на зараз. Відтак United 24 демонстрував, який вигляд має далекобійна ракета дрон «Паляниця». Ну і також вони публікували інформацію про те, що в межах радіусу її дії, зокрема, перебуває до 20 російських аеродромів. На вашу думку, які цілі в першу чергу ось пріоритетними є станом на зараз?
Ну, дивіться, пріоритетні цілі, вони не змінюються. Тобто ми бачимо, що мова йде про російську військову інфраструктуру, яка безпосередньо підтримує або забезпечує російську військову машину. Тобто це відповідні потужності нафтопереробних заводів, які виробляють паливо для танків, для броньованої техніки та паливо для реактивної авіації. Це в тому числі відповідні склади з боєприпасами, виробничі потужності Підприємств військово-промислового комплексу, які виготовляють вибухові речовини, які виготовляють техніку, які виготовляють ракети і бомби на території Російської Федерації. Це все залишається ключовими і головними цілями для ураження. І, звісно, це так само можуть бути і певні так звані достатньо специфічні екземпляри як наземної техніки, тобто різні системи протиповітряної оборони, радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, знищення яких відкриває можливості до застосування ширшого спектру озброєння зі сторони України.
Пане Богдане, я ж хочу нагадати, що 24 серпня, у День Незалежності, не лише презентували ракету «Дрон Паляниця», а й президент Володимир Зеленський зауважив, що провели перше застосування її. Зокрема, також Олександр Камишин, міністр з питань стратегічної промисловості, доповнив, що паляницю успішно застосували проти окупантів на тимчасово захопленій території. Станом на зараз, чи відомо щось про цю операцію?
Ну, дивіться, інформації поки що не було, окремо оприлюднених відеозаписів з достатньо потужними вибухами, тобто там може йти мова або про ураження складу з паливно-мастильними матеріалами, або безпосередньо складу з тими чи іншими типами боєприпасів. Але конкретно що і коли вибухало, ну, ми, я думаю, про це дізнаємося трошки згодом.
Ну так, дійсно. Будемо чекати офіційної інформації від перших осіб. Власне, також хотілося б зауважити, що не паляницею єдиною. Володимир Зеленський говорив, що наша ракетна програма зараз має гарну динаміку, і хоча це доволі важке завдання, але поступово ми наближаємося до можливості застосовувати власні ракети, а не лише покладатися на постачання від партнерів. І врешті Зеленський підсумував, що Україна має з часом вийти на максимальну оборонну самостійність. Ваша думка з цього приводу, зокрема, як оціните нинішню динаміку, нинішню ракетну програму в Україні?
Ну, ми бачимо, що розвиток ракетної програми, попри ті виклики, обстріли і ризики, які існують з боку Російської Федерації, він продовжується. Ось Україна мала певні вже зачатки і фактично пройдений шлях там ще протягом 2010-2020 років. Ось, але, звісно, більшість ракетних програм, на жаль, крім одної ракетної програми типу «Нептун», не була завершена, хоча Україна ще має різну лінійку перспективних засобів ураження. Це і власні ракети для систем протиповітряної оборони «Блискавка», це і інші ракетні комплекси типу «Сапсан», ось тощо. І, звісно, це так звані Високоточні боєприпаси, фактично український аналог Хаймарса, це система Верба. Ось, але ми бачимо, що, на жаль, кількість боєприпасів із самих постановок вона залишається достатньо обмеженою. Тобто, в принципі, можливості для розвитку цих програм і проєктів, вони залишаються достатньо високими. І зрозуміло, що крім власної зброї, жодної іншої зброї у світі без обмежень ми, на жаль, не отримаємо. Тому ми бачимо, що вже росіяни натякають, що Україна могла створити нову версію Нептуна з збільшеним радіусом дії, в тому числі, який може завдавати ударів по наземним цілям. І це достатньо є такий хороший прогрес, говорить про те, що українська ракетна програма без зайвого шуму продовжує розвиватися. Можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але багато країн витрачали десятки років для того, щоб створити власні ракети. Ми розуміємо, що Україна має певний і досвід в цьому питанні, і, в принципі, інженерів, які свого часу створювали фактично майже всі ключові ракетні технології в Радянському Союзі. Тому, звісно, ми можемо створити достатньо цікаві зразки техніки, не тільки умовну паляницю, а й інші ракети, і не тільки дронового типу, а й, в принципі, зрозумілі класичні балістичні види озброєння.
Це так, ну дійсно, поки вийти на максимальну оборонну самостійність – це мета для України, до якої ми рухаємося. Тим не менш, поки ми врешті маємо зважати на і покладатися на наших партнерів, поки що США не дозволяє завдавати ударів своїми ракетами вглиб Росії. Утім, на вашу думку, наскільки можливо найближчим часом зміна такого рішення від наших партнерів?
Ну, тут питання, звісно, зрозуміло, що в першу чергу до дипломатів. Ось у разі потреби Сполучені Штати зможуть достатньо швидко зняти всі обмеження, і Україна зможе швидко почати використовувати. Але ми розуміємо, що все на сьогоднішній день відбувається виключно в політичній і дипломатичній площині, тому прогнозувати, коли це відбудеться і наскільки це буде швидко або не швидко, ну, на сьогоднішній день, мені здається, дуже складно.
Це так, дійсно. Тим не менш, якщо згадаємо перші дні проведення Курської операції, то тоді західні аналітики, зокрема, зауважували, що для того, аби утримувати нам той плацдарм, який створили ЗСУ, нам необхідно дозвіл бити, зокрема вглиб території Росії від наших партнерів. На вашу думку, які перспективи утримання території на Курщині без такого дозволу, якого ми поки що не маємо?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що зрозуміло отримання дозволів на використання західного озброєння по логістиці і складам вглиб Російської Федерації, воно суттєво б знизило потенціал ворога проводити будь-які контрнаступальні операції, скоротило б його військові ресурси і, звісно, ускладнило будь-які, в принципі, операції на території Курщини. Разом з тим, поки цього дозволу немає, зрозуміло, що ми тоді можемо покладатися виключно на власні розробки, власні сили, власні оборонні технології. Це суттєво обмежує той доступний арсенал. Ось, з іншої сторони, маємо розуміти, що є певні там і географічні переваги, тобто історично ці райони, вони відносилися до там ще прадавньої України через те, що якраз фактично кордони тоді проходили по річкам, які були певними природніми засобами захисту від ворога. Тому зрозуміло, що маємо розуміти, що географія в цьому питанні на стороні Збройних сил України, і зрозуміло, що росіянам буде достатньо складно не тільки форсувати відповідні там природні перешкоди у вигляді річок, а в тому числі і відбивати українські сили, які там матимуть достатньо часу побудувати необхідні оборонні фортифікаційні споруди.
Пане Богдане, також хотілося б згадати, буквально напередодні західні аналітики публікували інформацію про те, що Росія, ймовірно, розглядатиме питання про переговори лише в тому випадку, якщо буде певна загроза Москві або ж Санкт-Петербургу, тобто таким центрам Росії. У свою чергу The Guardian писав про те, що Україна хоче запустити по центру Росії Storm Shadow, аби продемонструвати свою силу та схилити її до переговорів. На вашу думку, які спроможності Storm Shadow для цього?
Ну, дивіться, якщо говорити про Storm Shadow, то маємо розуміти, що все ж таки дальність даного озброєння вона складає порядка 300-350 кілометрів. Ось тому на сьогоднішній день Москва не перебуває в зоні ураження даних видів ракет. Для того, щоб вона перебувала, ну, необхідно як мінімум ще допомогти отримати свободу ще двом-трьом регіонам Російської Федерації для того, щоб вийти на відповідні пускові рубежі. Ось зрозуміло, що запуск цих ракет відбувається з літаків. Ось тому, розуміючи, що система протиповітряної оборони ворога залишається функціонуючою, тобто літаком долетіти на таку відстань теж залишається дуже і дуже небезпечно. Ось тому, в першу чергу, швидше за все, є можливість і потреба розглядати інші види озброєнь, це в тому числі або отримання якихось дальнобійних ракет з дальністю там 800 і більше кілометрів, або продовження розробки власного арсеналу ракетного озброєння, який здатний був доставати би до Москви з території України.
Угу. А до речі, от про протиповітряну оборону Росії ви згадали. І варто нагадати, що напередодні буквально президент Зеленський говорив про те, що протиповітряна оборона добрий так гарно захищає тільки Москву, Санкт-Петербург, ну і, зокрема, околиці тих населених пунктів, де перебуває Путін та наближені до нього кремлівські особи. Як загалом оціните ситуацію з протиповітряною обороною Росії?
Да, ну дивіться, протиповітряна оборона Росії, вона на сьогоднішній день залишається достатньо виснажена. Тобто, ми розуміємо, величезна територія і, в принципі, тих комплексів систем протиповітряної оборони, їх абсолютно недостатньо для того, щоб захистити більшу частину території Російської Федерації. Навіть ми бачимо, що на сьогоднішній день вже стає достатньо складно захищати навіть лінію фронту та кордони з Україною Російської Федерації через те, що частина систем протиповітряної була оборони знищена або виведена з експлуатації. Ось. І крім того, маємо розуміти ще другу важливу складову, що, звісно, знімається вже на сьогоднішній день навіть комплекс з так званого Дальнього Сходу з однієї сторони, і з іншої сторони спроби Росії залучити Білорусію в так звані навчання і привести 30 систем ППО для посилення системи протиповітряної оборони на півночі Російської Федерації, говорить саме про те, що на сьогоднішній день їхні ресурси вже недостатні для того, щоб перекривати всю протиповітряну оборону для захисту від українських безпілотників.
Так, почули. Пане Богдане, дякую, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Богдан Долінце, експерт із питань розвитку авіаційного ринку. Дякуємо.